Добрий день. Слава Ісусу Христу. Всечесніші та всесвітліші отці, проректори, декани, дорогі викладачі, менеджери, працівники УКУ, шановні гості, дорога родина і, звичайно, колеги-випускники. Дозвольте привітати вас з цим днем і просто запитатися, це таке риторичне питання, чого ми всі сюди прийшли? В ті стіни УКУ, з яких ми сьогодні виходимо. Для чого ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди, вочевидь, для того, щоб стати кращими. А для чого стати кращими? І тут ми повертаємося до етосу УКУ, який базується на 3 С. Свідчити, спілкуватися і служити. І от, власне, на служити, мені здається, якраз потрібно зараз в ці часи робити більший акцент. Тому що в часи таких важких випробувань, які зараз стоять перед нашою країною, мабуть, найбільшою чеснотою для нас, як для випускників УКУ, має бути служіння. Служіння своїй державі і служіння людям, які власним прикладом показали нам, що таке щире служіння. Тому що хтось, не маючи абсолютно ніякого військового досвіду, взяв зброю в руки і пішов захищати країну. Хтось дізнався, що в ньому є якийсь талант організовувати людей і пішов у волонтерство, допомагаючи чи захисникам, чи українцям, які постраждали від російської агресії. В кожному з цих прикладів ми бачимо яскраве служіння людей державі. Державі, яка є найвищою цінністю для кожного громадянина України, про що чітко українці зафіксували у гаслі «Україна понад усе». Російська пропаганда роками вбухувала мільярди доларів для того, щоб викривити значення цього гасла, кажучи, начебто українці хочуть бути вище інших, начебто ми показуємо свою зверхність. Але ми з вами вже дуже добре знаємо, про що це. Це про те, що наша держава є нашим найбільшим скарбом. І наша держава є важливішою за все, включно з життям. І, власне, десятки тисяч кращих синів і доньок України вже зацементували своєю жертвою це гасло, що Україна понад усе. І ми маємо теж показувати приклад служіння. Служіння має стати нашим дороговказом у нашому житті. Але реалії сьогодення кажуть, що до 3 С ми маємо додати ще якісь пункти. Я би почав з вдячності. Ми тут всі зараз так гарно, яскраво підтримуємо один одного, тішимося цим нагородам, тішимося дипломам, тому що саме в цю мить Сили оборони України дають нам таку можливість в ці секунди. І ми маємо бути за то вдячні.
Наші герої, хлопці і дівчата, зі зброєю в руках, дали нам час і дали нам можливість закінчити навчання і стати кращими. Стати кращими для служіння. І ми маємо бути їм за то вдячні. І коли я кажу «наші герої», то це не ефемерно. Наші герої – це Сергій Філімонов. Наші герої, я зараз говорю про наших одногрупників. Це Аліна Михайлова, це Ігор Шолтис, це Андрій Розумовський, це Віталій Криштоп і десятки, десятки, десятки інших студентів, викладачів і випускників УКУ. І ми маємо бути вдячні. Але вдячності і бажання служіння є недостатньо. Вони є неповноцінними, якщо не додати ще відповідальність. Відповідальність – це дуже складно. Відповідальність – це навіть страшно. Тому що відповідальність не передбачає амебства. Відповідальність передбачає лідерство. Відповідальність передбачає, що не треба чекати, що хтось дасть тобі вказівку щось робити. Ти маєш проявляти ініціативу. А нас так багато років вчили, що ініціатива наказуєма. І так добре, що від цих наративів ми йдемо. І відповідальність – це запорука нашої свободи. Ми маємо бути максимально чітко усвідомлені в цьому. Бо то не я сказав, що голодного можна купити, а вільного тільки вбити. А бути вільним означає бути відповідальним. Ті слова Любомир Гузар сказав задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але зараз ці слова як ніколи є актуальними. І тому, друзі мої, колеги, браття і сестри, прошу вас і благаю, будьмо гідні наших захисників. Несімо цей хрест служіння власному народу, власному суспільству і власній державі. Служімо сміло та ефективно, так як нас вчили. Давайте будемо вдячні і не будемо боятися відповідальності. І нехай наш з вами життєвий шлях після УКУ стане прикладом для тисяч тих, хто, подивившись на нас, прийде в стіни УКУ для того, щоб стати кращим. Віри нам в себе, віри нам в Бога, віри нам в перемогу. Слава Україні!